Мі-мі-мі місяць, сяє, мов перлинка, там живе дівчинка, місячна дзвінка, дівчинка дзвінка, весела і дзвінка, дінь-дон дзвінка, місячна дівчинка.
А я на місяць полечу. А я на місяць полечу.
Поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте уважні, важні, важні, поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте охайні, файні, файні.
Малята, всім привіт! Ось і наступила довгоочікувана пора літо. Ми всі дуже щасливі, світить сонечко, тепло. Давайте заспіваємо пісеньку про літочко.
Прилетіло літо, як на крилах, принесло нам літо дні щасливі. Літо кучеряве, лагідне, як мама, ось воно яке літо золоте. Я з тобою, літо, пожартую, я з тобою, літо, потанцюю, я з тобою, літо, поспіваю, я тебе ще з осені чекаю. Розсипає літо срібні роси, заплітає літо квіти в коси, пахощі суниці, рози й зірниці, ось воно яке літо золоте. Я з тобою, літо, пожартую, я з тобою, літо, потанцюю, я з тобою, літо, поспіваю, я тебе ще з осені чекаю. Задрімало літо на покосах, засмалило літо ноги босі, скупане в любистку і загідь намисто, ось воно яке літо золоте.
Я з тобою, літо, пожартую, я з тобою, літо, потанцюю, я з тобою, літо, поспіваю, я тебе ще з осені чекаю. Я з тобою, літо, пожартую, я з тобою, літо, потанцюю, я з тобою, літо, поспіваю, я тебе ще з осені чекаю.
Малятка, я впевнена, вам дуже сподобалась ця пісенька і ви дуже гарно її заспівали. А зараз пропоную вам станцювати руханку, яка називається «Ми діти».
Справи, а настрій научим танцювати вас.
З висоти минулих літ будем знати все як слід. Ви за нас ще будете радіти. Та тепер ми ще малі, не сваріть нас, вчителі. Пам'ятайте, ми ще тільки діти. Ми любимо сміятись, бігати й стрибати, співати, танцювати і тільки трішки-трішки пустувати. Ми любимо сміятись, бігати й стрибати, співати, танцювати і тільки трішки-трішки пустувати. Світ навколо кожен раз все дивує чимось нас, і зупину ні на мить немає. Мамо й тато, не сваріть, погуляти відпустіть. Хай дитинство з нами зачекає. Ми любимо сміятись, бігати, стрибати, співати, танцювати і тільки трішки-трішки пустувати. Ми любимо сміятись, бігати, стрибати, співати, танцювати і Тільки трішки, трішки пустувати. Безтурботно дні ідуть, до нових пригод ведуть, від яких відмовитись не сила. Не сваріть дорослі нас, заспіваємо для вас. Хай дитинство не згорта вітрила. Ми любимо сміятись, бігати, стрибати, співати, танцювати і тільки трішки, трішки пустувати. Ми любимо сміятись, бігати, стрибати, співати, танцювати і тільки трішки, трішки пустувати. І тільки трішки пустувати.
Молодці, малята! А зараз я вам запропоную згадати музичні народні інструменти і відшукати їх разом з козаками.
Жили-були славні козаки запоріжські, один краще іншого. Вміли вони не тільки шаблю в руках тримати, а й на бандурі грати. Одного разу дізналися козаки, що в Україні є багато різних музичних інструментів. Скрипка, сопілка, цимбали, бубон, бандура. Вирішили козаки ці музичні інструменти відшукати.
Козаки музичні інструменти відшукали та весело на них заграли.
Ну що, дітки, згадали, які бувають музичні інструменти українські, так? А тепер давайте ми зра- зараз з вашими друзями пограємо в музичну рухливу гру. Вона називається «Чарівна паличка». Для цього вам потрібно буде стати в коло, взяти будь-який предмет і передавати його по колу. Коли музика затихне, у кого в руц-, в руках, е, опиниться цей предмет, тому треба стати в коло і станцювати.
Ширше коло, гей, я гей, ширше наш вінок, ширше наш вінок. Танці танцювали ми на карнавалі. О-о-о-о, є, пісні поспівали ми на карнавалі. О-о-о-о. Що таке є карнавал, то не простий класичний бал.
Тут такі всі гонорові тьоті, дяді дуже кльові. Бедра, бедра, руки, ноги, всі танцюють до знемоги. Латиноамериканський бал, а простіше карнавал. Танці танцювали ми на карнавалі. О-о-о-о.
Ми пахучі, ми барвисті, гей-я, гей, у пелюстках ми є листі, гей-я, гей. Водимо танок, водимо танок.
Танці танцювали ми на карнавалі. О-о-о-о, є, пісні поспівали ми на карнавалі. О-о-о-о. Що таке є карнавал, то не простий класичний бал. Тут такі всі гонорові тьоті, дяді дуже кльові. Бедра, бедра, руки, ноги, всі танцюють до знемоги. Латиноамериканський бал, а простіше карнавал. Танці танцювали ми на карнавалі. О-о-о-о.
Всі ми дуже любим літо, гей-я, гей, як усе теплом зігріто, гей-я, гей. І нема зими, і нема зими. Бо зима холодна, люта, гей-я, гей, на морозі люті крута, гей-я, гей. Боїмося ми, боїмося ми.
Танці танцювали ми на карнавалі. О-о-о-о, є, пісні поспівали ми на карнавалі. О-о-о-о. Що таке є карнавал, то не простий класичний бал. Тут такі всі гонорові тьоті, дяді дуже кльові. Бедра, бедра, руки, ноги, всі танцюють до знемоги. Латиноамериканський бал, а простіше карнавал. Танці танцювали ми на карнавалі.
Малята, на цьому наше музичне заняття завершилось. Сьогодні ми з вами дуже гарно провели час. Пісеньку про літо заспівали, руханку станцювали, в музичну рухливу гру пограли. Також ми згадали, які бувають музичні народні інструменти разом з козаками. До нових зустрічей, малята! До побачення!